Як ми дійдемо з трьох тисяч до B M W M п'ять F десять. І саме через сім місяців на цьому місці стоятиме саме ця М. Ціна без торгу з переоформленням. Побачим, побачим. Побачим, побачим. Буде і торг, і без переоформлення по генеральному дорученню. Цікавий автомобільчик, да? За дві тисячі баксів заберемо. Можливо. А можливо і ні. Можливо, взагалі не заберемо. Позвони мені, скаже, ах ти ж.
Лагідний охайний хлопчик. Охайний охай.
Ти все знав! Ти все знав!
What else? I'm the breadwinner, certified go-getter. Don't compare me to these lames, cause my bag bigger. I, I
Питання до наших любих глядачів. Гольф п'ятий за три тисячі доларів. Зашкварно тикать толщиноміром? Чи ні? Ну, в принципі, подивитися, чи він з метала. Хм, як варіант. Ну там проблеми по порогам, але вони там уже гнилі, вони відсутні. М, За три тисячі доларів у нас. Ну, прям. Ну, не цікаве це питання. Ладно, беремо толщиномір і йдемо перевіряти перший автомобіль, який, можливо, буде в нашому проєкті від трьох тисяч доларів до B M W M п'ять в F десять кузові всього-навсього за сім місяців. Ми вже поруч, буквально декілька кадрів, і ви побачите наш перший автомобіль, який, можливо, можливо, буде в нашому проєкті. Толщиномір ми взяли. Нас можуть осудити. Всі осудять. Я ос- засуджую таких людей. Ну, три тисячі доларів, який толщиномір? Якщо вона заводиться і їде, і виглядає як авто, треба закривати очі і просто брати. Ну, у нас є метал поки що. Для контенту то, що треба, крило пом'я... Ой. А що по зазорам? Шпакля на ньому везде. Не крашена криша, на це більше мінус, чим плюс. Вмятина. Я думаю, це те, що треба. Цікаво. А пробіг рідний, а вона бита, а вона крашена. Вона і бита, і крашена. І я думаю, пробіг скручений. Надіюсь, вона не димить хоча б, заведеться і поїде. Їздив, і є хоча б якийсь техпаспорт. Будемо дивитись, зараз чекаємо, нам принесуть ключі і будемо починати повний огляд. Будь-який огляд треба починати з-під капоту. По крайній мірі, воно не ржаве, значить, це перший признак того, що голова не пробита. Можливо, а можливо і пробита.
Это может быть дело в том, что бензин закончился, но газу, если что, заведем сейчас. А нет, все четко.
Що вона по ціні буде?
Три триста.
Це прям края, да?
Ну да.
Машина хороша, але не наша. За ці бабки взагалі топ. У хлопців прикольні ціни, але, але нам треба за сім місяців дійти до цього. Тобто що? Правильно. Нам треба, ну, тридцяточка. У нас є трьошечка. Ну, яка вона гарна.
Всього через сім місяців я буду простори Києва обкатувати на цьому автомобілі. Потім в мене їбнеться мотор, коробка, ну так, легеньке Т О для B M W. От саме білу треба. Саме в Одесі. В Одесі самі живі автомобілі. Я думаю, треба шукати далі і наполегливо йти до своєї мети. Що ми й робимо. Ми вже майже приїхали на огляд нашого наступного автомобіля, стали випити каву. І поки в нас є хвилинка, так, це саме та Audi з нашого минулого проекту, яку ми купили за чотириста доларів та за сім місяців також. Де ми йшли від Ланоса за чотириста баксів. Я думаю, вам буде цікаво спостерігати, як ми дійдемо з трьох тисяч до B M W M п'ять F десять. І саме через сім місяців на цьому місці стоятиме саме ця М-ка. Вся така гарна, мускулиста та драйвова. Автомобіль вже попереду. Зараз ми спочатку запитаємо, чи можна знімати. Я думаю, можна. А якщо не можна, то будемо на таємні зйомки. Підйоми попробуємо зробити вам з машини. Декілька секунд. І ми вже її бачимо. Я думаю, ми її зараз заберемо. Ми приїхали до автомобіля. Це Шкода Octavia Tour. Оголошена вартість поки що, поки що три тисячі доларів. Зараз ми її перевіримо по кузову. Це, це буде разова акція. Стільки в цьому випуску. Це буде, ми почнемо цим займатися, коли ми перейдемо в бюджет, ну хоча б тисяч сім, вісім. Там це можна, але так, для себе. Завод. Завод. Крашено. Хм, криша заводу вже хорошо. Кришка крашена. Завод. Завод. Не надо по дво-, кожні двадцять сантиметрів тикати. Ви ж розумієте, люди. Коли ви дивитесь автомобіль, якому двадцять років, з допомогою цієї чорної штуки, як для більшості вас вона, ви повинні розуміти, що ну, це зроблено для того, щоб перевіряти автомобілі, які коштують, в яких підбір тільки коштує, як цей автомобіль. Так. Крило в рідній фарбі. Але йому це не допоможе. Капот завод, завод, завод. Ну, трішки є підкрасів, але не критично. Тому зараз ми перевіримо її, як вона працює. Холодний запуск. Навіть куліса не розбита, це вже.
Працює гарно. триста дві тисячі пробігу. А в оголошенні мову писали менше. Хм, зараз перевіримо. А ні, саме ось цей автомобіль. Це тільки по РІА. дві тисячі п'ятий рік. три тисячі доларів. Ну, якщо буде дві тисячі сімсот, я думаю, буде гарно. Пригнати її в Київ за три тисячі двісті прямо сьогодні і продати. План робочий, схема. Якщо на ній працює кондьор, я навіть, ну, думати особо не буду. А він на ній що? Працює. Я думаю, що авто в проєкті, але зараз ще подивимось. Поки не подаємо виду, поки зараз ще поторгуємося, зробимо тест-драйв і потім будемо приймати рішення. Ну, це ми не знайшли скарб. Це шукали мідь, знайшли золото. Навіть якщо без торгу за три тисячі баксів. Ого. Ну, звісно, певні моменти по ній є. Але, але. Ходовочка, ну просто бомба. Не повторюйте, це все ж створено на спеціальному полігоні за допомогою штучного інтелекту. А, і до речі, так. Завжди пристібайте пасок безпеки. Та я думаю, далі їхати немає абсолютно ніякого сенсу. Їдемо вирішувати по ціні. Ну, автомобіль просто. Можете побачити, як виглядає дійсно турка з рідним пробігом триста дві тисячі кілометрів. Не сто вісімдесят сім, не сто дев'яносто сім, як вони всі на РІА висять. А дійсно потрібно розуміти, що на цих автомобілях уже близько трьохсот тисяч пробігу. Автомобілю двадцять років, це навіть небагато.
Усе йшло за планом. Ми купили «Шкоду» з переоформленням та рухались упевнено і не очікували, що нас чекає попереду. Але щойно виїхали на трасу – зіткнення. Невдача, але такі моменти – невід'ємна частина шляху. Тепер треба розібратися з пошкодженнями і рухатись далі.
Ось і настав наступний день підготовки нашого автомобіля. Ми, в принципі, трішки прийняли рішення, ми її просто зараз помиємо, зробимо трішки краще і з невеличким зазором перепродамо тому, хто займеться нею, доведе до гарного стану та вже продасть на кінцевого покупця. У нас, ну, ми б хотіли дуже, це був би цікавий проект, але в нас немає часу, тому що ем п'ять не чекає, відлік пішов. І тому нам треба швидесенько її продати, бо ми знайшли вже нове авто, яке ми купимо наступним. А для цього нам Треба рухатися вперед і швиденько перепродавати автомобілі. Тому зараз ми її помиємо, зрі- зробимо трішки краще, повідмиваємо всі малесенькі косметичні дефекти і будемо виставляти в продаж. Подивимося, що з цього вийде і за скільки ми її продамо. Хотілося б, звісно, три сімсот, три шістсот, але побачимо, як воно вийде. Побачимо, побачимо. Ми щось трішки навіть по-багатому. сто п'ятдесят гривень на мойку, ну перекупи так не працюють. Зараз вона стане лялечкою. Щас осмосом її намить, наполірувати. І п'ять п'ятсот, не бита, не фарбована на авторія. Як прибрати ржавчину, невеличку ржавчину з вашого крила? Я вам зараз розказую лайфхаки, мене перекупи будуть шукати. Ну вже ж не так страшно виглядає, правда? Але, здається, у нас шпакльовані пороги були. Біда! І, до речі, скажу відразу. Їй двадцять років, вона коштувала три тисячі доларів. І продавати ми її будемо десь три п'ятсот, три шістсот. Тому, ну, писати, що ви займаєтесь якоюсь ой, неправильно готуєте машини, не треба. Ну, я творець, я так бачу.
All of the riffraffs, all of the shambles, all of the sacrifices and gambles, all of the heat in the kitchen, can you handle? All of the blowing of the flame like a candle, all of the doing all the same, it's a shambles.
Яка у нас пісня тут є класна.
Push me, and then just touch me.
Ну, булочка, ну лапочка. Технічно автомобіль ну просто в ідеальному стані. Нічого не скрипить, не тарахтить. Чим раніше ви зрозумієте, що автомобілі до десяти тисяч доларів треба, щоб вони просто їздили і не доставляли вам ніякого клопоту, тим простіше вам буде жити, зате як в салоні стало зразу приємніше після нашої бюджетної хімчистки. Нам треба купити карандашик для затикування сколів. У нас буде зараз самий професійний підбір фарби, який ви тільки могли бачити. Називається він підбір на глаз, плюс-мінус в тон. Зразок фарби, зараз ми будемо плюс-мінус підбирати в тон. Ця дуже світла, а це, мені здається, прямо от її колір. Я вважаю, що оцей – це самий ідеальний варіант. Тому ми зараз її оберемо, ну і на здачу купимо пахучку, щоб в салоні був приємний запах.
Новая машина, антитабак, яблоко.
Яблуко хай буде. Все, ми придбали те, що нам треба. Головне – це запах і затикать сколи. Ми навіть нікуди не будемо їхати. Девочки, записуємося на ноготочки.
Підготовка нашого автомобіля за три тисячі доларів проходить саме так.
Any season, never need a reason.
На швидку руку, тому що нам потрібно швидко продати цей автомобіль, тому що за місяць, через двадцять дев'ять календарних днів, у нас повинно бути п'ять тисяч доларів.
Why would I try? You know I can't please them. We don't wanna conform to these Egypts. We just wanna do our own thing, build an allegiance. Need a little space with the defects. Don't jump me out, don't need a pretext.
На майбутнє ми таким займатися не будемо.
Give me real life, burning the incense. Catch me in the booth, yo, doing what I do best.
Одноразова акція, я вам просто покажу, як це відбувається зазвичай з бюджетними автомобілями. Відразу видно, коли працює професіонал. Ладно, дуже ідеально робити не треба, тому що буде визивати підозру. Хто вам сказав, що перекупи нічого не роблять? Руки замазав. Все. В принципі, автомобіль став, на мою думку, набагато краще. Зараз ми їдемо на місце, де ми його відфотографуємо, і прямо на відео виставимо на всім відомий сайт по продажі автомобілів і побачимо, що з цього вийде. Головним атрибутом успішного продажу є пахучка. Ну все, тепер автомобіль продасться з першого разу. Сподіваюся, прямо сьогодні. Жаркувато, потрібно вмикнути кондиціонер. Правильно, він у нас працює в автомобілі, чому б не користуватися ним. Зараз побачите, як тепер виглядає наш чудовий автомобіль.
Maybe they don't want to, yeah. Maybe they just need to, yeah. Maybe I can see through, yeah. All of these angles.
Все, ми вже відфотографували наш автомобіль. Зараз зробимо декілька відео для першого нашого клієнта і, можливо, прямо зараз ми її і продамо.
Maybe they don't want to, yeah. Maybe they just need to, yeah. Maybe I can see through, yeah. All of these angles.